На панщині пшеницю жала. Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала. Івана сина годувать, воно сповите є кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі й бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.